Добрий день, шановні платники! У зв'язку з актуальними питаннями, що надходять від платників податків контролерів контрольованих іноземних компаній, хочу нагадати вам, що 31 грудня 2024 року спливає термін подання повного звіту про контрольовані іноземні компанії за 2022-2023 звітні податкові роки контролюючими особами, якими подано звіт про контрольовані іноземні компанії за скороченою формою. І коротко нагадаю норми податкового законодавства у частині подання звіту про контрольовані іноземні компанії. Отже, Податковим кодексом України визначено, що для цілей податкового контролю за оподаткуванням прибутку контрольованої іноземної компанії звітним податковим періодом є календарний рік або інший звітний період контрольованої іноземної компанії, що закінчується протягом календарного року. Статтею 39 прим. 2 розділу 1 Кодексу визначено особливості оподаткування прибутку контрольованої іноземної компанії, згідно з якою визначено, що об'єктом оподаткування для податку на доходи фізичних осіб або ж податку на прибуток підприємств контролюючої особи є частина скоригованого прибутку контрольованої іноземної компанії, яка пропорційна частці, якою володіє або яку контролює така фізична або ж юридична особа на останній день відповідного звітного періоду, щодо якого розраховується скоригований прибуток контрольованої іноземної компанії та обчислюється відповідно до правил, визначених цією же статтею. Пунктом 39 прим. 2.5 статті 39 прим. 2 розділу 1 Кодексу встановлені вимоги щодо складання та подання звіту про контрольовані іноземні компанії. Зокрема, під пунктом 39 прим. 2.5.2 статті 39 прим. 2 розділу 1 Кодексу передбачено, що контролюючі особи зобов'язані подавати звіт про контрольовані іноземні компанії до контролюючого органу одночасно з поданням річної декларації про майновий стан і доходи або ж податкової декларації з податку на прибуток підприємств за відповідний календарний рік засобами електронного зв'язку в електронній формі з дотриманням вимог законів України про електронні документи та електронний документообіг та про електронну ідентифікацію та електронні довірчі послуги. До звіту про контрольовані іноземні компанії в обов'язковому порядку додаються завірені належним чином копії фінансової звітності контрольованої іноземної компанії, що підтверджують розмір прибутку цієї ж компанії за звітний податковий рік. Якщо граничні строки підготовки фінансової звітності у відповідній іноземній юрисдикції спливають пізніше граничних строків подання річної декларації про майновий стан і доходи або податкової декларації з податку на прибуток підприємств Такі копії фінансової звітності контрольованої іноземної компанії подаються разом із річною декларацією про майновий стан і доходи або ж податковою декларацією з податку на прибуток підприємств за наступний звітний податковий період. Тобто контролююча особа зобов'язана подати звіт про контрольовані іноземні компанії до контролюючого органу одночасно з поданням річної декларації про майновий стан і доходи або податкової декларації з податку на прибуток підприємств за відповідний календарний рік. У разі, якщо контролююча особа не має можливості забезпечити складання фінансової звітності контрольованої іноземної компанії та або здійснити розрахунок скоригованого прибутку контрольованої іноземної компанії до дати граничного строку подання річної декларації про майновий стан і доходи або ж податкової декларації з податку на прибуток підприємств, така контролююча особа подає звіт про контрольовані іноземні компанії за скороченою формою, який містить лише відомості, передбачені підпунктами А-В підпункту 39 прим. 2.5.3 статті 39 прим. 2 розділу 1 Кодексу. У випадку подання звіту про контрольовані іноземні компанії за скороченою формою, контролююча особа зобов'язана подати повний звіт про контрольовані іноземні компанії до кінця календарного року, наступного за звітним податковим роком. У разі, якщо відповідно до такого повного звіту загальний оподатковуваний дохід об'єкту оподаткування податку на доходи фізичних осіб або ж податку на прибуток підприємств контролюючої особи збільшується об'єкт, така особа до кінця календарного року, <clears throat> наступного за звітним податковим роком, подає уточнюючу декларацію про майновий стан і доходи або ж податкову декларацію з податку на прибуток річну, якою збільшує об'єкт оподаткування, при цьому штрафні санкції та або пеня не застосовуються. Форму звіту про контрольовані іноземні компанії затверджено наказом Міністерства фінансів України від 25 серпня 2022 року за номером 254. Електронні форми документів розміщено на веб-порталі ДПС у рубриці «Електронна звітність», далі «Платникам податків про електронну звітність», далі «Інформаційно-аналітичне забезпечення» та далі «Реєстр електронних форм податкових документів». Повний звіт за ідентифікатором форми J01087001, це для юридичних осіб, та F01087001 для фізичних осіб. Зауважую, що кожний контролер зобов'язаний щорічно подавати звіт про контрольовані іноземні компанії. Якщо в нього декілька контрольованих іноземних компаній, то звіт відповідно подають щодо кожної контрольованої іноземної компанії окремо. Дякую за увагу.